З їхньої точки зору, може, це й правильно, але ми точно знаємо, що Сполучені Штати, ну, якби виступали гарантом, і коли вони зараз дають задню і все таке, це, ну, не зовсім зрозуміло людям, як так може бути. Одне я знаю точно, що без підтримки, ну, буде важко. І не то, що важко, а зовсім важко.
Кожен має займатися своєю справою. Моя справа — нищити ворогів зі своїми хлопцями. Справа політиків — їздити, домовлятись за те, щоб було чим нищити ворогів. З Верховним головнокомандуючим я повністю солідарен. Я думаю, що багато політиків американських навіть не знає, що тут коїться.
Я вважаю, що потрібно їм іти на компроміси з обох сторін, тому що це важливо так само і для них, як і для нас.
Я не зрозуміла, чому саме таке ставлення до України і чому ми почали цю війну, якщо війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році.